Акції АТБ. Ми це отдельним роликом зробимо. Зараз я вже тут. Все-таки я скуплюся.
О,
Зигінське АТБ. Те, що на Зигіна. Так, зараз парканемося. Вон наша парковка, дивіться. Там, де не кормить голубів. О, це наша парковка. Джика, ну а так буде нормально, вам видно продукти. Ті, що я буду купляти. О, мені вона нравится. Так, ключики, джик-джик. Я відпочив, у нас 55% камера. Так, ой, камера, батарея. Ой, це я не цим ключом туплю. Схожий. Короче, тут система така, поняли, якщо щось не так. Оце ще я тим ключом крутану. Зараз нам треба вирівняти. О. Ух, який резвий замок. Так, сорі за технічні неполадки. Фу, фу, фу. Так, кінь. Кінь стоїть. Ну що, гайда. Акція АТБ. Сейчас по списочку купим. Чуть-чуть котлеты вам надо кинуть на карту, бо нема вже за що скуплятися. Жрачку. Возьмем теж корита. Ну, тут я Так. Ой, це жесть. О, як тут хорошо, свіженько. Так, і знову не это. Сейчас, секунду, давайте он на круту авокадо. Перший гатунок, дорогий який. 2 хвилинки. Так. 25. 23, друзі. В 23. Зараз повністю цю серію бахнем. Тупо по АТБ. О, блін, які тут лимони гарні. Чи це мені кажеться з вулиці. Дивіться, які такі тугенькі, маленькі. Супер, возьмем. Мадемуазель любить чай з лимоном, а я як карта ляже. Ой, ще й по акції. 66 95. Вам видно, я думаю. Так бананчики почому.
Може, бананчика взяти такі. І 100 лет бананчиків не їв. А я їх поки довезу, вони не крякнуть. Цей битий. Вон три маленьких. Ну, ці красивіші. Ну, якщо я зразу з'їсти. Щось банана захотілося, я ж говорю, 300 лет не їв банан. Так, сейчас не буду вас смущать своїм списком. Морозиво написав. Кстати, хотів шоколадне морозиво, те 19,65. Ну, рішив в следующий раз. Так, сейчас возьмем 4 баночки пива. Де воно? Те, що я хотів. Ось, вчора ми його пробували. Ну, кстати, після розлівного я вже вкуса не поняв толком. Ну, возьмемо це воно по акції. Бля, оце я довбанув. Може дві, а потім. Бо це ж мені перти ще дуже довго. Так, а сколько я? А, 23. Так, думаємо, думай, думай. Ладно, давайте. Ладно, в конце ще возьмем видоса. Доберем. Сейчас, короче, возьмем те, що мені надо. Где ты що? Так. Кстати, знаєте, що сир і соуси я хотів взяти. Чесно скажу вам, щось тут так воняє. Чи гнила капуста, щось такий привкус. <laughs> Боже, опять він, що він тупо ходить? Тут що-нибудь купив. О, бухлишко, соблазна бухлишко. Соблазнительное бухлишко. Ух ты, які всякі приколи появились. Что это такое? О, яка красива бутилка. Я просто взяв би червона калина, прикиньте, класична. Я просто б даже взяв би не за вкус, а із-за бутилки. Гарна бутилка так. Короче, гарний дизайн, що я можу сказати. Так, ладно, що там мадемуазель подопивала свої сидри? Ні, там ще не є, ну. Ага, оцей брали ми, прикиньте, по 37 гривень. Ось, отак, бо я дуже вас нагнув. По 37 гривень брали, вже 69,50. Так. Сир надо, соуси. Два огірки, сметана. От що ще не взяв. Так, возьмемо сметану, молоко. Два сира.
Давайте, а не, вдруг украдут этот рюкзак. Стрёмно. Два огірочка надо взять. Огірочки. Ой, блядь, ой. А ну можно я? Так, сейчас мне надо какие-то. Ось. Два огірочка взять. Ой, вони вже цвіточки потухли. Ну, вроде з виду непогано. Ну, цвіточки вже були чорні, подгулявші. Чувак в парику теж оригінально. Бачите? На касі. Чувак в парику, походу. Чи то дівчина. Вибачаюсь, якщо то дівчина. Ну, похожа на чувака в парику. Так, друзі, сири. Кстати, а тут же проблематично на Зигіна в туалет сходити, це треба ТРЦ Київ. Прикиньте, шурувати, кажись. А в мене вже Буратіно піддавило. Сейчас, давайте глянемо пельмені. Так. Пельмені Рудь. Ага. Ну що я їх і візьму? Вони, звісно, хуже, ніж ескімос. Но, ну, возьму я в нашому, поняли? Просто вони розтануть, поки я доїду. О, дивіться, плюс 80 грам. Рудь 100%. Це так само, як і мороженое вони продають. Коротше, такі пельменьки я їм. Ну, ескімос мені вкусніше. Ну, їх щось не бачу. Ладно, пельмені ми запомнили, да? Возьмемо в нашому АТБ. І в нашому АТБ, наверное, возьмемо. Так, треба поглядати на свою корзину, бо можуть замутити. Щось я не пойму. Вижрали чи що? Це не Атас? Да, це не Атас. Як бабла нема, то це не Атас. Так, а що ж робити з тим, що хочеться в туалет, друзі? В центрі було круто. В ЦУМ сходив та і все. Знаєте, що я думаю?
Сметану, молоко беремо. Нічого з ними не станеться, як я їх чуть-чуть покатаю. Ага, оце вона, це мій сметанка, ось у нас акціонна. 34, 39. Просто наше. Те, що було колись просто кваша. До 10 місяця. Дожить би. Ще місяць впереді. Так, і. А яке воно молоко? По-любому ж молоко якесь по акції. Молоко. Так, молоко. А-а-а. Яготинське, мабуть, стопудово. Беремо з дальняка. Да, вон. Видно вам мої кросовки і молоко. 31,83. Надо не тупануть. Так. Чуєте? Надо не тупануть, а АТБовською карточкою розчитатися, щоб там чуть-чуть було дешевше.
Ну, сейчас подивимось.
Знаєте, що я хотів? Сири. А де сири? Де на Зигіна сири? Це, кстати, наверное, всякі. Ой, щось надуте таке. У. Воно, мені кажуть, не повинно бути надуте. Воно вже подгулявше. Надо сирник знайти. Или краще сир купити вже на Половках. Так, що тут? Оце все перепробували, в принципі. І мортадельки, і мюнхенські, і оце мадітерано в томаті. Ну, коротше, все, оце глобинське перепробував. А, і вчора ми жарили оце. Ось. Ні, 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 брешу, підожди. А, да, оце. Гомілки делікатесні. Ну, таке щось. Пишу 20 минут, я їх жарив минут 40 і таке чуйка, як я їх не дожарив. Ну, гаряче воно і вафлю. А це, кстати, я вам можу посоветувати по своєму опиту. Дуже мені подобається. Дивіться, яка нарізочка тоненька. Ескалоп. Ескалоп. Да, ескалоп апетитний. Бомбезно вже нарізано, коротше. Кинули на сковородочку, пожарили. Ну, це все бачите, те, що я люблю, без акцій. Ну, тобто оці ось. Так. А не підскажете сири тверді? О, дякую. Все, побачу.
А я щось дивився, дивився і не побачив. Сири. Що мене цікавить? А цікавить мене ось. Возьмем, давайте вже тут возьмем. Ну, розтане, то розтане. Нічого страшного. Приїду в холодильник. Один такий. Я раніше, поняли? Раніше сири нагрібав, по 6 пачок брав, а зараз не нагрібаю, все із-за світла. Дивіться, це все по акції, якщо воно стоїть до 50 гривень. Оце вже сумасшедша ціна. Якщо до 50, це нормально. І ще нормально, якщо оцей сир, ось оцей, стоїть 55 гривень по акції, це теж буде нормально. Ну, дивіться, щось він такий уставший, да? Розстав, перегнуло його. Давайте ми його назад. Надо ж товарний вид, щоб був. Ось як він стоїть 55, то це на даний момент з курсом долара, то це нормально. Ну, Пирятин отстой. В принципі, я пробував, якийсь він отстойний. Сорі, може, у вас там є сири вкусні, ну король сирів брав, бо по акції, а так щось не дуже. Так, ладно, друзі. Це своєї лінії то круче. Так, зараз глянемо. Ага, ну, ми не рибні, ми не рибаки. Креветки це таке воно. У, кстати, оце колись хотілося купити, воно вже готове. Як його там зварити чи піджарити і соусом залить. Прикольно було до вермишелі, да? До макаронів. Оце воно, кстати, наверное, да? М'ясо, креветки, своя лінія. А ну. Короче, я думаю, то воно. Там все по-другому написано, но в принципі можна пробити, якщо є пробивалка. Так, друзі. Сметана, молоко, пиво, морозиво. Все круто. Осталось би ще десь відлити. Може, я ще десь намучу в туалет сходити. Хліб я купив учора, чи мадемуазель купив. Так, добирать пиво, чи вже там купить пельмені. Пиво. А, кстати, кофе в мене хвата. Це я акціон не брав. Ні, тільки не 200, а 120, мабуть. Так, не буду вам голову забивати, я не помню. Ось, кстати, нагребли ми по 55 гривень, якщо я не помиляюсь. Или по 60, по 55 вроде. Оцей. Оцей. По 55. Дві пачки я брав останній раз. І оцей брав по 55. Ви бачите, які ще ціни?
Отак. На 40 с чем-то гривен, короче, дороже сейчас. На 40 с чем-то гривен. Ну хіба це реально так? Кстати, на завтра надо баклаху води, бо я там чокнуся. У мене без водички. Ну хай я вже в тому. Фу, заїхав в зону ванізми. Заїхав в зону ванізми. Ось, смотрим, смотрим. Брали по 37. У нас до сих пор в холодильнику две бутылочки осталось. Брали по 37, сейчас 69. Брали по акції. Короче, жизнь по акции. У нас жизнь по акции, вы понимаете? Жизнь по акции и по этому ще. Жизнь по акции и по уставах. Держи морду, держи морду. Походу, в супермаркет і почтальону не пускають. Так, ну що, друзі, давайте глянемо. Опачки. А ну ще, кстати, я гляну, сколько у нас. Нормально, 16. Ну що я не купив? Пельмені не купив, тому що боюсь розтати. А, соуси. Давайте ще тут візьмемо соуси. Давайте за те, що я в цьому АТБ на Зигіна, типа, сняв контент, і мені заплатять долар. Долар з чим-то. А можливо, два, кстати. Я ще візьму тут, давайте соуси. Тільки їх надо. Ось. Кстати, вони по четвертаку стоять. А щас що? По 24. Ну, це я взяв. А, о, дивіться. Лаваш. Сейчас я вам покажу. От. Лаваш і бургер. Кстати, прикольно, по 19,90. Ту-ту-ту-ту. Опачки. Мадемуазели не буду мешать. Вибирать смакусі. Так, чик. Давайте оце до. Дві каси працює, да? Три каси працює. Так, тут. О. Оставайте, вас чуть-чуть. Так, друзі, так, що я казав? Я вже забув. Минутку давайте. Так, ну ви поняли, що нам осталося? Добратися додому. Докуплю я пельмені і докуплю я, короче, пиво, наверное, докуплю.
Так, все. Давайте ще жуйку возьмем для повного щастя. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. А, кстати, ми зараз, мабуть, ще побачимося, як я буду їхати додому. Те, що я не докупив, докуплю вже в нашому АТБ, щоб воно не розтало. Так? Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося. Давайте, па-па. Пока.